До Вифлеєму йшла діва до міста, і там народила Ісуса Пречиста.
Христос народився, славімо Христа, у ті дні, мов в казці, і села, й міста.
Лунають колядки в різдвяні свята, Ісус син людський і особа свята.
А хто сповістив про появу царя? На небі з'явилася яскрава зоря.
Звістив пастухів ангел теж, їх вуста в вертепі змогли прославляти Христа.
Несли мудреці миро, ладан і злато, зі сходу прийшли, немовля привітати.
Ісусик маленький, а з ним Божа мати, вітають їх в небі також янголята.
Боялись злі сили Ісуса, тремтіли, та вбить не вдалось їм малесеньке тіло.
Послав Бог Месію на землю, щоб жити, щоб правди навчати, щоб людям служити.
Ісус світлом був серед темряви зла, яка у серця і у душі повзла.
Не стримує ворог й тепер чорнолюдь, по інфраструктурах ракетами б'ють.
Хотіли послабить, а ми гартувались і не роз'єднались, ще більш згуртувались.
Бо їх злодіянь не злякалися ми, колядки нас грітимуть серед зими.
Традиції житимуть вічно народні, свята об'єднали минуле й сьогодні.
Усі, як ніколи, ми зараз єдині, Бог крила дає нашій любій країні.
Вона, наче ангел над світом злітає, незламна, нескорена, добра, святая.
Найбільше багатство – її дружні люди, пишаються ними сьогодні усюди.
А захисники й захисниці найкращі, і їх ворогам не здолати ні за що.
Також пам'ятаймо про наміри Божі, і згинуть нападники й сили ворожі.
А ще просим щиро єдиного Бога, дарунок один на усіх – перемогу!
Перемогу!